Продовжуємо наш телемарафон сьогоднішній. Поговоримо за статистику цього нападу. Вона звучить загрозливо і разом з тим жалюгідно. 11 носіїв Х-101, Х-555 з літаків Ту-95, Ту-160 «Калібри» з Чорного моря, так, «Іскандери» з наземних ПУ, застарілі С-300, РСЗО «Торнадо», щоби ближче достати по Харкову. І всього це десь 82 ракети, ну може ще ми трохи пропустили, не врахували, ясно, що менше 100. Що на це можна сказати? Коли вам для застосування 100 ударів доводиться використовувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість типів зброї, це означає, що не цілі у вас настільки різноманітні. Ну, можемо викреслити торнадо, а що можливості у вас обмежені? З кожним з цих видів зброї ваші можливості обмежені, ви маєте їх комбінувати. Це не тільки ознака бідності Росії в сучасній зброї, це ознака ще географічної поширеності України, децентралізації інфраструктури, ми про це поговоримо. Що можна сказати? Ну, також поки що 12 дронів, явно їх було більше, ефективність десь 50%, поки що наше ППО і ПРО доповідають. Ну, атака вийшла слабшою за атаку НАТО, першу атаку на Югославію 99-го року. Тому що, по-перше, площа України зараз без окупованих територій 478 тисяч кілометрів квадратних, площа Югославії тоді повно 255 тисяч квадратних кілометрів, мені не було часу Косово откинуть. Те десь ми пораховуємо, не 200 ударів нанесли в перший день, цей наніс щонайбільше 100 ударів, з них половина провалилася, 20% від ефективності першого удару НАТО. Притом це була гуманітарна інтервенція, не бойова. Це була гуманітарна інтервенція. І тому ми рахуємо 20% від гуманітарного такого ж софту удару НАТО. А коли НАТО закінчувало з 1000 ударів, то це було, слухайте, менше, да, 5% його, да, 10% того, площа вдвічі, 5% ефективності справжнього удару НАТО, коли вони трохи розізлилися. Оце співвіднесення потенціалів, щоб ви зрозуміли мату справу. І що за цей час спромоглося зробити високоточна зброя? Примудрилися влучити в дитячий майданчик, це прекрасна картинка, її вже показують. Примудрилися пошкодити візовий відділ консульства Німеччини, влупили коло посольства Румунії, пролетіли на територію Молдавії, Молдови. Що це все означає? Що ну все у них З того самого місця ростуть руки. Цей удар має переконати ватників в силі Путіна, і він переконає, це от чергова мочилова в сортирі. Ясно, що на Росію всі будуть на вухах, всі будуть захоплені. Вам не треба зважати на цю їхню ненависть, хай казяться, ця їхня ненависть обернеться більшою допомогою, більшою симпатією до України. А щодо Асіного прогнозу за 2 місяці, все зараз вирішується у Білорусі, там, де Лукашенко зібрав своїх силовиків, робить засідання. Є невелика ймовірність того, що він оголосить мобілізацію, піде ланцюгова реакція, і за 2 місяці ми переможці, хто з нас доживе, повилазять зі схронів. А ми поки що за Асею підемо, поїмо пасту. Бай, більше вам поки не набридатиму.